В нашому виді спорту хортинг закладена філософія, філософія українського народу, тому що хортинг є національним видом бойових мистецтв. І на сьогоднішній день хортинг не є виключно бойовою системою. Це є комплексна програма підготовки духовності, духовного, творчого потенціалу молоді, спортсменів, людей, які займаються даним видом мистецтва. Скоріш за все, можна сказати так, це...
Держава якось про це знає взагалі, що це, це не підпільне таке заняття?
Так, звичайно, держава про це знає, тому що на рівні держави у нас е, укладені угоди про те, що е, хортинг є е, національним видом спорту. І з Міністерством освіти і науки е, укладені м, угоди про те, що ми маємо право викладати хортинг в навчальних закладах, школи, технікуми, вузи. Е, існує цілісна програма розвитку хортингу. Мало того, навіть на Черкащині існує програма розвитку хортингу.